Що означають запитання для оратора? Як йому на них реагувати? Чи на всі відповідати? Що робити, коли доповідача провокують, висувають контраргументи? Над цим задумувався абсолютно кожен промовець. Дехто чекає запитань зі страхом, а хтось, навпаки, насолоджується виявленою увагою до виступу слухачами і з радістю та ентузіазмом спілкується з ними. Не варто боятися запитань, на них варто відповідати. Вітаю, шановні слухачі! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо говорити про запитання. А зокрема, поговоримо, яку ж цінність запитання представляють для оратора. Викладач, який не в змозі відповісти на запитання аудиторії, часто їх переносить у часі, наприклад, вибачте, заняття вже завершилося, на всі за ваші запитання я відповім наступного разу. А наступного разу може й не бути. Або ж, ви знаєте, ще гірше. А ось на це запитання ви підготуєте доповідь на наступне навчальне заняття. І слухач, ну ось, поставив на свою голову запитання. Розумієте, такого викладача слухачі зазвичай зневажають. Викладачу, тобто оратору, не варто боятися запитань, не варто хвилюватися, а навпаки стимулювати їх виникнення, спонукати слухачів ставити викладачу якомога більшу кількість запитань. Отож, яку цінність представляють запитання для нас з вами? Взагалі, можна спочатку зазначити про те, що означає відсутність запитань у публічному виступі. На перший погляд, ось, прекрасно, до мене немає запитань, я успішно виступив чи виступила. Але насправді, чи це так? Насправді, відсутність запитань у публічному виступі може означати байдуже ставлення слухачів до самого оратора або ж до його промови, до тієї теми, яка обговорюється. Відсутність запитань може означати відсутність емоційного відгуку у слухачів до тієї інформації, яку подав оратор. Це означає, що оратор не викликав того емоційного відгуку, не справив ніякого враження на слухачів, не спонукав їх ставити запитання, не вплинув на їхні емоції. Далі, відсутність запитань може говорити про незрозумілість викладу матеріалу. Пригадуємо принципи ораторського мистецтва, і серед них ми з вами говорили про принцип доступності. Говоріть доступно і зрозуміло для певної аудиторії. То якщо слухачі не розуміють матеріал, або, наприклад, вони не зрозуміли один аспект, не змогли поставити запитання викладачу, потім на нього накладається інший, другий, третій, четвертий аспекти, і в кінці може бути незрозумілою взагалі лекція або ж будь-який інший виступ. Далі. Відсутність роботи викладача з аудиторією, відсутність контакту викладача з аудиторією. Або коли, наприклад, викладач бажає якомога швидше завершити свій виступ, чи, наприклад, завершити якомога швидше лекцію. Причини цього можуть бути різні: нестача часу або, можливо, неповне володіння матеріалом. І ще одна причина відсутності запитань у публічному виступі може бути авторитарний стиль спілкування викладача з аудиторією. І таким чином авторитарний стиль спілкування буде породжувати боязнь у слухачів ставити йому запитання. А ми з вами говоримо про те, що запитання навпаки відіграють дуже важливу роль у публічному виступі. Коли можна ставити запитання? Їх можна ставити, якщо з боку оратора, і на початку виступу, і в середині виступу, тобто в основній частині, і навіть в заключній частині. Коли варто дозволяти слухачам ставити запитання під час публічного виступу? Ну, на початку, звичайно, не варто, тому що вступна частина, як ми знаємо, у нас має бути чіткою. Пам'ятаємо правило, одна із вимог до публічного виступу – це рішучий початок виступу, так? Коли ми у вступній частині завойовуємо увагу слухачів. Викладач, звичайно, може використати тут, наприклад, групу риторичних запитань як техніку управління увагою аудиторії. А слухачам варто дозволяти ставити запитання або ж в основній частині виступу, або безпосередньо у заключній частині публічного виступу. Якщо виступ короткотривалий, то варто на початку виступу озвучити те, що всі запитання, будь ласка, ставте мені в кінці виступу, або я з радістю відповім на всі ваші запитання в кінці виступу. Якщо це у нас довготривалий виступ, наприклад, лекція, то я завжди наголошую на тому, що дозволяйте своїм слухачам ставити запитання під час всієї лекції. Чому? А тому, що запитання для оратора – це перше, спосіб установлення контакту з аудиторією. На початку виступу, поставивши просте запитання, одне, два, три, ми можемо встановити відразу контакт з аудиторією. Далі, запитання – це дуже ефективна вербальна техніка управління увагою аудиторії. Ми можемо запитання ставити в аудиторію і також використовувати риторичні запитання.
Далі запитання реалізують вимогу до публічного виступу, а саме діалогічність виступу. Тобто під час виступу ми можемо сформувати ефект діалогу через запитання. Ми пам'ятаємо, що загалом виступ – це монолог, так? Але ми маємо зробити ефект діалогу для того, щоб слухачі відчували, що оратор з ними спілкується. Він не десь там за кафедрою виголошує свою промову, а він активно спілкується з аудиторією. Далі, запитання – це зворотний зв'язок для викладача, для оратора. Тобто, за тими запитаннями, які ставлять слухачі, оратор має змогу усвідомити глибину і рівень сприйняття інформації. Наскільки слухачі зрозуміли те, що було подано оратором. І якщо оратор відчуває через запитання, що слухачі щось не зрозуміли, то йому варто зупинитися або повернутися до окремих аспектів і це пояснити. Зворотній зв'язок під час всього публічного виступу також дуже важливий. Далі, запитання – це тренування для оратора. Тренування в якому сенсі? Ми з вами тренуємося відповідати на різні види запитань, реагувати на різні види запитань, тому що є запитання інформаційні, є запитання провокаційні, запитання коментар, прості, складні, альтернативні, запитання пастки і так далі. Ми про види запитань з вами поговоримо в окремому виступі. Тож, відповідати на запитання під час виступу – це якраз можливість для тренування відповідати на різні види запитань і реагувати на різні ситуації. А оскільки ми з вами працюємо з різними аудиторіями, то й ситуації 100% будуть у нас траплятися різні. І також запитання – це інструмент для особистісного розвитку викладача. Найперше викладача, і також відразу зазначу, що інструмент для особистісного розвитку слухачів, тому що слухачі теж вчаться ставити запитання. Ось подумайте, пригадайте, коли ви були на крайніх публічних виступах, чи ставили ви спікеру запитання, скільки ви запитань поставили, чи легко було виокремити із того поданого спікером матеріалу запитання. Запитання треба вчитися і ставити, і також ми вчимося на запитання відповідати. І насамкінець зазначу, що запитання – це можливість. А ось які ж можливості відкривають запитання для оратора? Найперше, відповідаючи на запитання під час виступу, ми маємо змогу ще раз підтвердити свою компетентність, фаховість, свою експертність у певній проблематиці, або в окремій галузі знань, або в окремому питанні. Далі, запитання дають нам можливість краще представити власну думку, власне бачення, власну ідею.
Запитання нам дають можливість глибше висвітлити тему. Можливо, у вас залишилися ще якісь окремі важливі нюанси, які можна висвітлити буде через запитання. Тому що особливо, якщо ми говоримо про короткотривалі виступи. Далі запитання – це можливість довести свою думку. Пригадаємо аргументи. Ми можемо на підтримку однієї думки наводити 3-4 максимум аргументи, так? Але ж у нас можуть іще аргументи залишитися в запасі, тільки сильні аргументи, лише сильні. То під час відповідей на запитання ми можемо додати ще один із аргументів. Далі через запитання ми реалізуємо принцип міцності. Тобто закріплюємо у пам'яті слухачів основні положення у нашому виступі. Якщо, наприклад, вам поставили запитання, про яке ви вже говорили, тобто під час лекції ви вже подавали таку інформацію, то не варто говорити, що я про це вже розповідав, ви мене неуважно слухали. В жодному разі. А навпаки, запитання – це можливість іще раз повторити окремі аспекти, окремі моменти виділити, наголосити на цьому і таким чином закріпити в пам'яті слухачів головні положення вашого виступу. Далі, запитання – це можливість наголосити ще раз на головній ідеї промови. Потім запитання – це можливість спонукати аудиторію до дій. На які б ми запитання не відповідали під час публічного виступу, ми маємо пам'ятати головну нашу мету, тобто ціль публічної промови, і, відповідаючи на запитання, теж її досягати. Тому запитання – це можливість і ще раз і довести свою думку, і наголосити на головній ідеї промови, і спонукати слухачів до конкретних дій. Саме те, що слухачі мають зробити вже зараз, ну або там в найближчому майбутньому. Запитання – це можливість задовольнити потреби, інтереси і запити слухачів. Йдучи до викладача на лекцію, або, наприклад, уявіть собі, що ви там йдете на певний виступ під час науково-практичної конференції, ви щось очікуєте від цього виступу. Ви можете очікувати почерпнути для себе нову інформацію, отримати нові знання, отримати інструменти для власного особистісного чи професійного розвитку. У вас є певний запит. Або, наприклад, у вас сталася певна якась ситуація в житті, і ви під час виступу ви почули певну інформацію, і от ви б хотіли це поєднати, поставити запитання, як би, наприклад, оратор реагував у такій-то ситуації. Тобто слухач має певну потребу, він має певний запит. І якраз через запитання оратор може на 100% задовольнити запити, інтереси і потреби слухачів, а це є дуже важливим.
Далі, запитання – це можливість досягнути взагалі мети публічного виступу. Запитання – це можливість генерувати нові ідеї. Тобто ми можемо почути ідею в запитанні слухача, і також через запитання слухача у нас може виникнути нова ідея. Тому я й кажу, що запитання – це можливість генерувати нові ідеї. Запитання – це можливість почути іншу думку, подивитися на певне питання чи на певну проблему з іншого боку, що ми, можливо, і не врахували. Людина не може відразу абсолютно все врахувати, а оскільки ми спілкуємося з різними слухачами, у нас в аудиторії різні особистості є, і якраз в їхньому запитанні ми можемо почути іншу думку і подивитися на певне твердження, ситуацію, проблему чи питання з іншого боку. І на сам кінець запитання, через запитання ми з вами вчимося реагувати на різноманітні ситуації під час публічних виступів в ораторській діяльності. Отож, шановні слухачі, не бійтеся запитань у публічному виступі, навпаки, спонукайте їх виникнення. Пам'ятайте, що запитання для нас представляють велику цінність. Запитання – це для нас можливості, запитання – це для нас інструмент, запитання – це спосіб встановити контакт з аудиторією, підтримувати цей контакт протягом всього публічного виступу, інструмент для ефективної взаємодії з аудиторією. Тому ставте самі запитання під час виступу і спонукайте слухачів теж ставити вам запитання. Успішних вам дискусій, успішних виступів. А в наступному відео ми з вами поговоримо про особистісний розвиток оратора саме через запитання.